Я ж не знаю.
Волонтер – это смотрящий?
Я думаю, що ні. Трошки різні, ні?
Как нет? Ну, волонтер ездит, собирает продукты, медикаменты, отвозит в больницу, в тюрьму, неважно куда. Это смотрящий?
Тобто ви волонтер, правильно?
Да, у меня есть даже бумага официальная.
Так підсудний Геннадій Широкан коментує інформацію правоохоронців, які торік у червні повідомили про затримання смотрящого за Черніговом поблизу привокзального ринку.
Я сел в машину не в то время, не в тот час. Меня арестовали.
За інформацією Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України, угруповання, до якого входив смотрящий, складалось із групи людей у СІЗО та на волі. Вони організували схему вимагання грошей у заарештованих. Широкана та іншого підозрюваного затримали під час отримання 40 тисяч гривень.
Займалися вимаганням коштів із заарештованих за нібито недотримання злодійських звичаїв.
Широкану 62 роки. У 2019 році його засудили до 7 років позбавлення волі за викрадення мікроавтобуса. Пізніше апеляційний суд відправив справу на повторний розгляд. Нині його та ще 4 людей судять за статтею Кримінального кодексу про встановлення або поширення злочинного впливу. Широкан та ще троє підозрюваних нині у СІЗО. Ще один, Максим Расулов, був за ґратами до кінця червня, після чого його звільнили з-під варти. За рік після затримання в Деснянському райсуді мало відбутись підготовче засідання. Через неявку одного з адвокатів розгляд перенесли. Прокурор обласної прокуратури Сергій Мозговий клопотав про взяття під варту Максима Расулова. На розгляд суду Сергій Мозговий надав фото та лист із слідчого ізолятора.
Останній систематично приїжджає в ранковий час до державної установи Чернігівський слідчий ізолятор, здійснює фото та відеофіксацію режимних об'єктів установи, фіксує автотранспорт співробітників установи та з власної ініціативи спілкується з молодшими інспекторами відділу режиму і охорони.
Про тримання під вартою для Расулова клопотала потерпіла у справі. Жінка повідомила про переслідування від підозрюваних.
Після того, як мені три рази підходили на базарі і ганець іменно від даного, від Максима цього, і предлагали, я не знаю, як назвати, подкуп, щоб я взяла гроші і забрала заяву. І плюс ще був дзвонок від Юрія Войцеховського, який також предлагав мені компенсацію. Я боюсь, тому що дані люди, які підходили до мене, я знаю, що вони ходять по базару, я їх бачу. Де гарантія, що вони за мною не наблюдають і не ждуть якогось дзвоночка?
Максим Расулов заперечив слова потерпілої і просив відправити його під домашній арешт.
Никому я не езжу, не угрожаю, никого не прошу, не отправляю, чтобы кто-то там приезжал от моего имени, просил что-то делать. Я не могу скрываться, оно мне не надо, для чего мне скрываться? Я не чувствую своей вины.
Проти клопотання прокурора виступили всі підозрювані з лави підсудних.
Не підтримую клопотання прокурора, він не дає, ми подивились зйомки всі.
Це робилось СІЗО. Де факти те, що він на самому разі знімав когось, комусь угрожав.
Приехал человек, чтобы передать, наверное, какому-то близкому передачу. Тут не видно, телефон. Снимает или не снимает, а может, он сеть ловит, чтобы поймать сеть.
Суддя Деснянського суду Людмила Самусь підтримала клопотання прокурора. Максима Расулова відправили під варту попередньо до 5 вересня. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.